У День Героїв Небесної Сотні кропивничани принесли лампадки до пам'ятної дошки Герою України Віктору Чміленку. Фермер з Кіровоградщини, учасник Євромайдану, загинув 20 лютого 2014 року від кулі снайпера на вулиці Інститутська у Києві.
11 років тому розпочалася сучасна російсько-українська війна. Саме в цей день були вперше зафіксовані перетини державного кордону України Збройними силами Російської Федерації через Керченську протоку. 11 років поспіль Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, перших загиблих за те, щоб Україна збереглася на мапі світу.
На площі Героїв Майдану пам'ять учасників Революції Гідності вшанували хвилину мовчання, поклали квіти і поставили лампадки до пам'ятного знаку зі світлинами майданівців.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм.
На цій площі Кропивницького 11 років тому майданівці збиралися на акції. Проголошували свої вимоги до влади після того, як уряд призупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Люди збирали гроші на поїздки на Майдан в Київ. Там приєднувались до протестувальників, везли їм харчі та теплі речі. Небесна Сотня – це збірна назва загиблих мітингувальників на Майдані. День Героїв Небесної Сотні відзначає 20 лютого. Цього дня 2014 року у Києві силові підрозділи режиму президента Януковича розстрілювали протестувальників. Паперовими янголами учасники акції «Ангели пам'яті» прикрасили ялини на центральній площі. Цю акцію у 2014 році ініціювала українська співачка і ведуча Анжеліка Рудницька.
Акція розпочалася саме з трагічних подій, коли на Майдані Незалежності були розстріляні звичайні українці, які хотіли жити у вільній Україні. І в пам'ять про них виготовляються щороку білі янголи. Це як відлетівші душі наших незалежних вільних українців.
10-й раз приєднався до цієї акції вшанувати пам'ять загиблих героїв Майдана. Це люди, які віддали своє життя за свободу, які відстоювали вільну Україну.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшов 83-річний Георгій Талмазан, який у лютому 2014 року був на Майдані у Києві.
Це історичні можна віхи такі. Люди стояли на морозі, чергували, тому що це відстоювали честь, незалежність, волю, свободу, от, України нашої.
Вшанування пам'яті майданівців тривало півгодини. За підрахунками Суспільного, участь в акції взяли понад сотня людей. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.